Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. А сьогоднішнє моє відео буде присвячене Дню закоханих, яке невпинно наближається. І хоч прийнято, в принципі, розглядати цей день як щось сугубо романтичне, але я вам пропоную взяти настрій за основу та інтерпретувати уже під себе. Я взагалі за те, щоб влаштовувати собі свята, хоча б мінімально, якщо на це є навіть якийсь привід, тоді це точно є обов'язковим. Спочатку ми приготуємо нашу основну страву. Для цього мілко наріжемо цибульку та підсмажимо її до золотистої кірочки. А тим часом займемося нашими кальмарами. Їх потрібно обдати кип'ятком для того, щоб потім з легкістю можна було зняти з них ось цю плівочку. Плівочку я знімаю як всередині самого кальмарчика, так і ззовні. Єдине, що, ну, принаймні, на мій хлопський розум, мені здається, що ззовні ця шкірочка якось плотніша, ну і знімається вона одним чулком, я б так сказала. До підсмаженої цибульки я додаю мідії, теж для того, щоб вони трошечки обсмажились. А тим часом нарізаю кальмари на ось такі ось полоски. Мідії обсмажились, і я додаю соєвого соусу, соль, перець та чесник. Багато чеснику. Ми любимо, коли у цій страві багато чеснику. І залишаю це все трошечки протушитися. Я взагалі фанат морепродуктів, до м'яса я відношусь дуже прохолодно, не через якісь певні переконання, а просто тому, що мені ну не прям так, щоб сильно смакувало. Ну хіба що це стейк або шашлики, коли чоловік приготує. А от морепродукти – це моя слабкість, і таку страву я насправді готую просто так, коли хочу побалувати нас смачненьким, не тільки на свята. І до того ж люблю її за те, що готується вона дуже просто. Після того, як мідії трошки протушилися у соєвому соусі, я додаю вершки. Цього разу вершків у мене не було, я додала сметану, роблю так уже не вперше, і все завжди виходить теж дуже смачно. Це все займає буквально лічені хвилини, ну тому що мідії насправді вже готові, і їм потрібно просто набратися смаків із соусу. Після того, як мідії трошки протушилися, ми додаємо кальмарчик. Але головне тут пам'ятати те, що його не можна довго готувати, щоб він не став схожим на гуму. І після того, як ви його додасте і він закипить у вас у соусі, потрібно вичекати буквально три, ну максимум п'ять хвилин. І вимикаємо. Кальмар готовий. Додаємо зелень, у мене зелена цибуля та заморожений кріп.
Забула згадати, що мідій у мене приблизно пішло десь грам сімсот та дві труби кальмара. Тим часом я ставлю воду для того, щоб зварити наші спагетті. Я варю спагетті так, щоб вони були трошечки сирі, як кажуть, альденте, і додаю їх у пательню із соусом, все гарненько перемішую. І повірте, спагетті наберуть всю потрібну вологу від соусу і стануть від цього іще смачнішими. Ну, чесно, хто не пробував ще, будь ласка, я прям прошу вас, спробуйте, приготуйте, я впевнена, що ви будете супер задоволені. Далі ми приступаємо до приготування салату. В салаті, в принципі, нічого такого супер нового немає, весь смак тут саме у заправці. Для цього ми всі інгредієнти змішуємо у блендері. Це олія, гірчиця у зернах, три зубчики чесничку та потрібно було додати анчоус. У мене анчоусів не було, і я вже не вперше замінюю їх на солону кільку, а також дві ложечки меду і трошки соєвого соусу. Трошечки додаю солі, пам'ятайте, що а, кілька дуже солона, і щоб салат не був занадто солоний у вас через це. Додаємо лимон, приблизно дві столові ложки лимонного соку та все гарненько перебиваємо. Далі нарізаємо одну невеличку або величку цибулинку, це вже в залежності від ваших вподобань, ось такими кубиками та додаємо прямо у нашу заправку, тому що цибулька повинна промаринуватись. Тим часом я нарізаю бекон, у мене ось така ось грудинка. Я всі грамовки залишу додатково у описі, але для салату мені знадобилося сто грам. Відміряю все чітко по вагам та нарізаю мілкими кубиками. Бекон викладаємо на суху пательню та підсмажуємо до золотистої та рум'яної скоринки, так, щоб цей бекон віддав максимально жиру і залишився таким <laughs> дієтичним, так можна сказати, напевно, що ні. А поки наш бекон смажиться, ми очищуємо креветки. Креветок у мене пів кілограма, можна було б взяти і менше трошки для цього салату, але ми дуже рідко себе балуємо креветками, я навіть не пам'ятаю, коли останнього разу купували, тож цього разу вирішили а, так, по-багатому, скажімо так, повечеряти. Викладаємо наш бекон у тарілочку, бачите, який він засмажений.
Все салко максимально витопилось, залишилось лише смачне м'ясце. І на цю пательню, прямо на той жирок, який там є, я викладаю креветки. Потрібно, щоб вони також зі всіх сторін обсмажились, незважаючи на те, що вони вже, в принципі, готові, але так вони будуть ще смачнішими. Далі ми приступаємо до формування салату. Я беру таку велику миску, у мене салатні листки, я гарненько їх промила та висушила і рву прямо такими крупними шматками на дно цієї миски. Далі нам потрібно взяти два маленьких огірка, а у мене ось такий один здоровий, здоровенний богатир. Нарізаємо його напівкільцями або кільцями та викладаємо зверху на наш салат. Зверху ж викладаємо і бекон підсмажений та підсмажені креветки. В принципі, гаряча страва з морепродуктами сама по собі є самодостатньою вечерею, але ну, я ж типу блогер, тож має бути повноцінне меню. Тим паче маю надію, що у вас все ж таки відбудеться святкова вечеря. А для свята чим більше страв, тим краще. Також однією із родзинок цього салату є нарізаний авокадо. Він прям так дуже добре відчувається у салаті і дуже класно поєднується по смаку із креветками. Зверху ми заливаємо нашою заправкою та посипаємо натертим сиром. У мене щось по типу пармезану. Салат дуже смачний, він і виглядає дуже класно, і смакує також дуже-дуже класно. Якщо вам не вистачило двох попередніх страв, я пропоную приготувати ще сендвічі. Для цього я замаринувала шматочок вирізки у соєвому соусі, гірчиці, у меду та приправках, які вам подобаються. Запікла цей шматочок у рукаві, я запікала приблизно дві години на температурі сто двадцять градусів. Так, м'яско залишається дуже ніжним і повністю готовим, але в той самий час таким, знаєте, ну, ріжеться просто як масло. Воно не сухе, воно м'якеньке і дуже соковите. Я нарізаю його дуже тоненько, ну наскільки це можливо. Також готую і інші інгредієнти. Це, ну, свого роду соус, тут у мене зернова гірчиця. Я додаю туди олію, трошечки меду та трошечки солі.
Цим соусом ми будемо змащувати хлібці перед тим, як викладати на них начинку. Також я нарізаю якомога тоньше, але в мене щось не дуже добре з цим виходить. Я нарізаю сир, і родзинкою цих сендвічів є груша. А груша солодка та соковита, з нею вийшло дуже смачно. Я очищую її від шкірки, тому що шкірка насправді якась досить така груба, мені не захотілося, щоб ця шкірка була у моїх бутербродах. І грушу я нарізаю також такими тоненькими скибочками. Ну і приступаємо до формування наших бутербродиків. Я змащую обидві половинки соусом. На одну половинку я викладаю по дві скибочки сиру та по шматочку м'яса. На другу половинку хліба ми також кладемо наш соус, але вже одну скибочку сира та грушу. Груші я кладу багато, ну мені здається, що чим більше тут, тим смачніше.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Готуватиму я бутерброди у мультипекарі <laughs> чи у бутербродниці, як воно там називається. Використовую здебільшого таку цю саму звичайну насадку гриль, навіть коли роблю бутерброди. Туди поміщається принаймні будь-який формат хлібу. І е, перед тим, як закрити кришку цього мультипекаря, я вершечки хліба також змащу трошечки олійкою. Гарячі бутерброди на День Святого Валентина на стіл, ну це, можливо, звучить трошечки смішно, але насправді на раночок вони пішли просто як діти в школу, вони були дуже соковиті і дуже-дуже смачненькі. І нам залишилося приготувати закуску. На закуску у мене сир брі з горіхами та карамеллю. Потрібно трошки підсмажити горіхи на сухій сковороді. Потім відміряти необхідну кількість цукру. Я нагадую, що всі грамовки я на всякий випадок залишаю у інфобоксі. Цукор ми пересипаємо на пательню, додаємо туди трошки водички а, і чекаємо, поки це все <laughs> перетвориться на карамель. Я а, шуткую, тут я не буду давати вам ніяких рекомендацій, тому що карамель я варила насправді вперше, і я зовсім не впевнена, що зробила все вірно. Тож, якщо ви маєте кращий спосіб, скористайтесь, будь ласка, ним. Ну, по факту, окрім цукру, потрібно додати ще трошечки лимонного соку, щоб смак був не такий солодкий, а мав якусь кислинку. Далі ми додаємо масло І у цьому всьому зажарюємо наші горішки. Я ж кажу, я готувала карамель уперше, тож невпинно слідкувала, щоб нічого у мене тут не пригоріло, нічого не згоріло і, слава Богу, <laughs> якось мені вдалося прослідкувати, і карамелька вийшла саме така, як треба. На всю квартиру пахло ось цим солодким запахом іриски. І як тільки карамель почала прилипати до горішків, нам потрібно ці горішки з пательні зняти. Я викладала їх одразу на сир. А що ж у нас із сиром? Це е, сир із білою пліснявою, камамбер або брі сюди підійдуть найкраще. У мене ось такий невеличкий шматочок, невеличкий колобок цього сиру. Я порізала його ось такими товстенькими пластиночками та виклала на мілку тарілку і чекаю, поки зарум'яняться наші горішки.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each
Ну прям точно, що на запах, що на колір, що на смак. Справжня іриска. Викладаємо на сир наші горішки і поливаємо зверху карамеллю.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Я експериментатор, але не всі мої експерименти, в принципі, їстівні. Але ось цей спосіб подачі брі, ну це класика. Ну, принаймні для мене він стане класикою. Глазур та карамель на горіхах додають солодості, яка дуже-дуже пасує сирам із пліснявою, а чорний перець, яким ми посипемо це все в кінці, надає страві пікантності. Єдине, що потрібно, це те, щоб перець був все ж таки свіжо помелений, а не той, що продається уже готовий у пакетиках. І насправді приготування цієї страви теж, якщо розібратись, було досить-досить простим. Ну і приготуємо солоденьке. Я е, цукроман, тож ми сьогодні готуватимемо тортик. Я Нульовий, просто нульовий кондитер, тому за основу я візьму щось дуже-дуже просте. Це буде просто бісквіт із ягодами та із вершковим кремом. Для приготування торту я вибрала найпростіший із можливих рецептів. Це звичайний бісквіт. У мене на шести яйцях. Потрібно розділити окремо білки та жовтки. Жовтки збити із цукром. До білків додати дрібку солі та також взбити. У мене насправді вперше вийшло збити таку густу піну із білків. У мене зламався мій старий міксер, і е, я використала вперше ось цей ось вінчик, ось такі лопатки зі старим міксером я відправляю на мусорку і тепер користуватимусь тільки ось таким вінчиком, тому що результат мене ну просто здивував. У мене завжди була проблема із тим, що білки не взбивалися, і я тепер можу сказати, що, можливо, проблема все ж таки була не у моїх кривих руках, а у не дуже якісному міксері. До жовтків, які ми перебили з цукром, ми додаємо мед. До білків ми також додаємо цукор і знов теж перебиваємо. Додаємо жовтки у білки. І у рецепті, яким я користувалась, було чітко сказано, що перемішувати потрібно лише в одну сторону. Я вибрала перемішувати по часовій стрілці. Далі в окрему миску я відміряю, скільки мені необхідно борошна, для того, щоб потім просіяти цю кількість у наше яєчне тісто. Мішати також потрібно тільки в одну сторону і потрібно бути дуже уважним, щоб не залишились непромішані ділянки. Далі, по моїй задумці, взагалі-то було приготувати рожевий торт. Я купила спеціально рожевий фарбник, фарбник кольору фуксія, і вирішила, що я буду робити ось такими слоями, випікати бісквіти ось у таких силіконових формочках, і кожен шар буде трошки темніший, більш розовіший, ніж попередній. Тож я додавала цей барвник з кожним шаром, ну, все більше і більше. Колір дійсно виходив все більш насичений, але я не догледіла, що цей барвник, він призначений тільки для кремів. І після того, як я випікла ці бісквіти, вони всі стали однакового кольору. Але нічого, у мене на це є запасний план. Я дістала з морозилки вишні, окремо їх відтиснула від них сок, і сок використала для того, щоб зробити Поливу для бісквітів. У сок я додаю трошки вермуту, трошки лимонного соку, трошечки цукру. І гарно це все, всі ці бісквіти змащую, щоб вони були більш соковиті. Далі я починаю готувати крем. У мене крем із вершків та цукрової пудри. Все супер просто. Просто змішуєш ці два інгредієнти і взбиваєш. І насправді знов тут у мене не трапилось фіаско, як це було минулі рази. Цей вінчик збив чудовий крем. Дуже густа вийшла піна, і сюди я додала барвник, як це і було написано на упаковці. Тож у мене все ж таки буде рожевий тортик. Єдине, що рожевими будуть не коржі, а сам крем. Додаю усередину а, між коржами вишню, для того, щоб цей тортик мав не дуже солодкий смак, а все ж таки був трошки пікантний. Перемащую все кремом, накриваю бісквітами, ну все супер-супер просто. Не судіть строго, я ні разу не кондитер, я про це сказала одразу, це просто тортик для себе. Я намагалася тут якось вирівняти його кремом, але вже потім побачила, що треба було вирівнювати ще на етапі формування коржів. У мене вийшла така трошки пізанська вежа, але найголовніше, що цей тортик був приготований із любов'ю. І насправді він вийшов досить таки непоганий. Повечеряти у спокої та наодинці діти нам не дали, вони дали нам буквально цих дві хвилини, поки ми знімемо ось цей кадр, як ми сідаємо на диван, і потім набігли на нас, накинулись. Ну, все як завжди, таке життя, коли у тебе двоє маленьких діток. Я а, дуже вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Ну, а хоча б, знаєте, я змогла якось трошечки вас а, стермушити, якось надати якогось позитивного імпульсу, тому що, ну, насправді це те, що я хочу своїми відео вам передати. Трошечки позитиву, можливо, якогось натхнення на щось, якщо не на прям такий, знаєте, романтичний вечір, то а, хоча б просто зробити приємно своїй сім'ї, приготувати ті страви, які вони люблять, якось гарно засервірувати. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Страви вийшли а, дуже смачні. А я прям рекомендую. Ну, серйозно, всі, навіть бутерброди вийшли, ну, такі смачні з грушею, що це просто капець. Я бажаю вам всього найкращого. А я буду вам вдячна за коментарі, за ваші лайки, за вашу підписку. Будьте в безпеці, будьте щасливі, будьте здорові. Це про наболіле. І з вами побачимося вже дуже, дуже, дуже скоро. Пока-пока!